Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас вже 8 година. Ми приїхали тільки щойно з закупів з Бедрьонки. В торговий центр вже не їхали, сил не було, бо мали ще поїхати з тими штанами, з тою кліпсою, щоб нам в магазині зняли її. І ще там кілька дрібних справ, які мала також зробити, показати і так далі. Ну, відкладемо це ще на деякий час, тому що сьогодні у нас вже сил не було. Ілюша сказав, що хоче спати і їсти. І так як ми закупи зробили, хочу показати так в скороченому варіанті, що вписалися ми все-таки в 200 злотих, в 150 нам не виходить, як ви можете зрозуміти. 200 злотих – це наш такий середній чек. І більш-менш, мені здається, таке все купили. І то, я би не сказала, що навіть щось багато. От оце, що тут на столі, зараз переключу камеру, ще покажу там дві торбочки. Хочу показати те, що зараз є під загрозою зникнення, <laughs> тому що ми голодні. І я якби не знаю, що з того ми в процесі гризнемо, тому що Ілюша сказав, хоче булочки і оці такі парувки, м'ячки. Не знаю, чи воно так, знаєте, добре піде, чи зараз ще треба буде ще щось до цього приготувати. Але якщо він хоче, то, ну, звичайно, я ж не буду казати ні, ні, не їж і все. Тому зніму, покажу, що купили з такого в першу чергу, що під загрозою з його і моєї сторони. Ще туди війдуть в той список чіпси, тому що сьогодні мама ввечері дивиться якийсь фільм, не знаю який, дивиться фільм і їсть чіпси. Робить от таку вредну річ. Мріяла про це тиждень чи два. <laughs> Сьогодні купила, тому буду трошечки, сказала би, псувати своє здоров'я, але так насправді, якщо фізично, то воно може не піде на користь, але якщо психічно я просто цього потребую, то на кінець то закрию свою таку потребу внутрішню в цьому. Ну, в кожного свої, так би сказати, слабкості, тому у мене буде сьогодні вечором така. Знімаю, переключаю камеру. І так, вписалися ми в 199 злотих 10 грош. Купили ось це все і купили ось цих ще дві торбочки. Буду показувати по черзі і сподіваюся, що в мене буде часто ще тут ціни позалишую, а якщо ні, то питайтеся в коментарях, який конкретно товар вас цікавить. Я чек залишу, як завжди, ще протягом тижня і зможу відписати. Купили ось такі сайгонки спробувати. Ми останнім часом, так як я і казала, дещо купуємо із такого готового просто спробувати. Ілюша сказав, що він дуже голодний і також сильно їх хоче, тому я взяла дві упаковки, бо, в принципі, тут він так їсть, як я часами, а може й більше, то йому одної упаковки, ну добре, може перебільшила, але точно я більше як пів з'їсть. А потім при виході він сказав, що хоче ще ось таких м'ячиків, що скучився, давно їх не їв, то ще вернулися, взяли цю упаковку. Цього разу взяла сир, давно не купувала, хочу спробувати знову. Десь прочитала в інтернеті, що в сирі немає лактози, під час переробки вона втрачається. Спробую, подивлюся, протестую. Також купила ось таку косичку булочку з крушонкою.
Це було також замовлення Ілюші, оці такі булочки з часником. Я думаю, кожен їх любить. В Бєдронці ми їх ще додатково в духовці, тут зелень з часником і з маслом. І ми їх ще в духовці додатково розігріваємо перед тим, як їсти. Дуже смачно виходить. Далі Ілюші купила оці такі чіабати. По злоті з чимось одна, вони дуже свіженькі, м'ягенькі. 6 штук взяла. На акції був олій ріпаковий, так, олій ріпаковий, тут 1 літр. При покупці двох було по 5 з чимось там злотих, 1 літр, одна бутилка, тому взяла дві, так як по акції було. Це ці чіпси, а це солоні в разі того, що якщо, може, там захочеться Ілюші гризнути, тому що таких він не їсть. І пробую якнайдовше від цього вберегти, тому що це, вважаю, ну, трохи не для дітей все-таки. Далі потребували ми серветок уже, були вони на акції, при покупці трьох було дешевше. Купила три, але потім на касі вже побачила, що тут всього лише дві варстви. В кожному разі використаємо, думаю, і це. Туалетний папір цього разу взяла такий, а не ці такі великі упаковки, там по 20 з чимось злотих. Хоч він був на акції, але ми не вписувалися в бюджет. Я так подивилася, думаю, якщо я візьму ще дві упаковки туалетного паперу майже по 20 злотих, там він 16 був сьогодні на акції з чимось, чи 18, то ми точно не впишемося навіть в 200 злотих, не то що 150. Тому взяла два отаких рулони, нам це ще й не на один тиждень вистачить. Ось так. Зараз перекладаю, ще розбираю, що ж є там в тих торбочках. І так, тільки не смійтеся, я вже все виложила і вирішила, що я тут знімаю <laughs> відео уже сьогодні, тому що завтра мені не буде хотітися ще раз це все виймати, розкладати, і це вже відразу піде по морозилках і холодильнику. І так, сьогодні купували з м'ясного тільки крильця, бо, в принципі, тільки з такого, що так приємно виглядало, це було. 17,96 заплатили за скільки? Трохи більше як 1,5 кілограма, кілограм 648 грам. Кілограм коштує 10,90. Далі. Корінь петрушки, дві морквини, тут 4 огірки, цибуля, вона також була на знижці, сподіваюся, що яку знайду ціну, напишу вам. Петрушка, знову вибір був мінімальний, кропу не було, і ця така трошечки втомлена, тому я її відразу поріжу і в морозилку, щоб вона не псувалась, бо вона в холодильнику довше дня двох максимум не пролеже. Нарешті настав ще той момент, коли ми застали картоплю. <laughs> Це дуже рідко буває, коли ми на вагу, якщо ви дивитеся регулярно відео, то знаєте, що коли я приходжу, її ніколи немає, а сьогодні цей момент, коли ми її купили. Купила трошечки більше, тому що Ілюша казав, що ще пюре хоче. Далі, оце на канапки, шинка з індиком, то те, що Ілюша любить, 7,18 за 328 грам. Кілограм коштує 21,90. Далі схаб печони 9,70 за 304 грама, кілограм коштує 31,90.
Полендвіця лососьова 9,83 за 308 грам, кілограм 31,90. До речі, я просто взяла, тому що ми вже не мали сили часу заїжджати в Ашан, але в ньому, на мою думку, набагато смачніша вона. Вона, здається, мені іншої фірми, тому що вона менш така, менш волога і трошечки-трошечки все-таки у неї відрізняється смак. Скоріше за все, що там друга фірма. Там мені більше подобається, але за компанію <laughs> сьогодні купила тут, щоб не заїжджати в інший магазин. А от це все інше, то мені смакує з Бедронки. Далі руколи далі не було нормальної, тому взяла отаку суміш молодого листя. Рукола, мені здається, ще з тамтого тижня там лежить, тому що далі ті самі упаковки, ті самі дати, так само страшно, ще страшніше виглядає. Тому сьогодні купила ось такий мікс. Загалом я також це люблю, тому, я думаю, піде. Помідори також були не на якійсь великій знижці, там, здається, кілограм по 3 з чимось злотих був. То і так само їх взяла, вибрала кілька стигліших і кілька таких, які будуть довше в холодильнику лежати. Вони отакі на гілочках, досить гарно зберігаються, якщо їх не мити і лишити отак в спокої, не товкти по них, то вони зберігаються досить добре. Далі серветки. Нам потрібно було тільки одну пачку, але мусила взяти дві, тому що одну таку і одну таку треба в садочок відносити. Помимо цих оплат, які я роблю, в умові, яку ми підписали із садочком, там є написано, що кожного місяця приносимо по пачці вологих і сухих хустинок. Тому варто вже віднести. Тому взяла більше, тому що у нас все одно це, в принципі, піде. Далі яйця взяла більше, знову ж таки, тому що були на акції мінус 25% саме на цю фірму. По 5 з чимось одне упакування, 10 штук, тому взяла, в принципі, 3. Я думаю, ми і так їх з'їмо, <laughs> буду чекати свого часу. Останнім часом досить часто їмо варені яйця, тому нам це смакує, ми це їмо, тому купую.
Загалом підведення підсумків 200 злотих за ці закупи, це я вважаю так більш-менш нормально. Якби більше трошки підготуватися по списку, щось там конкретно вирахувати, що я буду готувати і так далі, то я думаю, може пішло і менше, тим більше, якби не купувала отак, як я купляю, якщо акція, то в більшу сторону. Але яйця ми з'їмо, серветки ми використаємо, вони не зіпсуються, тим більше, що їх іде досить таки багато. Булочки ми стільки не з'їдаємо, але я думаю, кожен з вас знає цей лайфхак, що щоб не заїжджати після роботи протягом тижня, тому що часами просто треба, але немає сил або просто часу на це. Я купую більше і кладу в морозилку. Після того просто їх виймаю. Зранку, коли ми вертаємося, вони вже такі, як от просто ніби тільки були приготовлені. Розумію, що корисності від цього не додається, але будьмо щирі, хлібобулочні вироби і так там нічого особливо корисного, такі, як от ми купуємо.
то там сильно нічого немає. Тому не сильно багато чогось втрачаємо, а все-таки зручність і по організації краще нам саме цей варіант. З м'ясного сьогодні взяла тільки крильця, бо так, як я кажу, тільки це, в принципі, нам пасувало, але в морозилці, як завжди, у нас запас є <laughs> добрий. Залишилося в морозилці ще тільки одне упакування масла, тому на наступний раз, я думаю, вже, скоріше за все, і маслом треба поповнити свої запаси. Сподіваюся, що цього тижня у мене дійдуть руки до готування. А точніше, сподіваюся, що завтра цей момент наступить. Тому я вся така на силах, на ентузіазмі, не буду заморожувати крильця, буду їх пекти і ще дістану навіть на суп те, що в мене там є заморожено, тому що чекає воно свого часу, чекає скоро рік мене, як воно там лежить. <laughs> Ну добре, я перебільшую, але все-таки кожного разу хочеться купити свіже, або там, коли ми в магазині от протягом тижня були, заїжджали, то я ще купляла була, не ці рази, а попередні, купляла м'ясне, і то так само воно пішло в морозилку, все про запас. Тому треба це трошки звідти повитягувати, поготувати і заодно в бюджет почну вписуватися, тому що інакше, якщо я ще почну м'ясо купувати, так, знаєте, в більшу сторону з розрахунком, так як завжди все роблю, то в мене там, ну, мінімум 250, а то й до 300 дойде, так? Думаю, так. Буду завершувати, тому що ми голодні. <laughs> Зараз будемо атакувати ці закупи. Скоріше за все, що все-таки підуть ці сайгонки. Але зараз побачимо, як Ілюша сюди завітає, що там буде, що він вибере. Не думаю, що в мене сильно буде бажання і сили собі щось окремо робити. Тому подивлюся. Ось так. Я відключаюся, <laughs> переключаюся, точніше, на кухню. Біжу. Вам бажаю хорошого, приємного дня, вечору, ночі, спокійних, тихих і затишних. Хто коли буде дивитися, нехай вони будуть у вас приємними. І зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!